Вітаю вас. Перший міський продовжує свою роботу для вас. Наживо говоримо про важливе, як завжди. І сьогодні ми поговоримо про наше з вами здоров'я, бо дуже багато питань останнім часом виникає. Ми знов таки переживаємо з вами хвилю ковіду. Ми знов з вами переживаємо про засоби масової інформації, які розповсюджують інформацію про мавпячу віспу, звідки вона прийшла до нас, навіщо вона нам. Ну, тобто, сьогодні поговоримо про все. І у нас сьогодні в студії гостя Євгенія Рабовлюк, лікарка-інфекціоністка Одеського обласного центру громадського здоров'я. Я вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Завжди приємно спілкуватися з людьми, які знають і про здоров'я, і знають відповіді на наші запитання дуже прості. Бо пересічні люди не знають, як з цим жити. Хоча 2 роки, вже навіть більше, практично 3 роки життя з ковідом навчили нас багатьом якимось моментам. Зараз ми розслабилися, зараз ми всі, ой, яка масочка, а що це таке, а яка дистанція, ну і так далі. Зараз це повертається. Але ж спочатку хочеться поговорити не про ковід, а про віспу оцю от мавпячу, яку, кажуть, до нас вже привезли з-за кордону. І спочатку хочеться спитати, звідки вона взялася? Бо де там мавпи, де там українці? І чому вона до нас приїхала? Бо зараз небагато людей приїжджають до нас. Все ж таки кордони закриті, у нас туристів нема. А звідки вона прийшла до нас?
Так, питання хороше, туристів нема, але не будемо забувати, що у нас в країні війна.
Угу. Ну так.
Відповідно, дуже багато людей, у нас не тільки внутрішні переселенці, але й дуже велика кількість наших громадян виїхала за кордон в різні країни, які надають прихисток нашим громадянам, і в тому числі ті країни, де були виявлені випадки мавпячої віспи.
Да. Угу. Угу.
Пішла вона з африканського континенту, відповідно від назви, так, що першопричиною, яку знайшли і виявили, це ще було в 50-х роках, відповідно, коли для дослідів мавп привозили на європейський континент у Копенгагені, вперше був виявлений випадок на європейському континенті.
Ну да, да. Угу. Угу.
І спочатку вважалося, що це захворювання до людей не передається.
Виключно на тваринках. Угу.
Виключно на тваринках, але ж тоді, не будемо забувати, ще проводилась активно вакцинація проти натуральної віспи.
Да.
А ця вакцина, як відомо, і від мавпячої віспи також ефективна, але ми про це трошки пізніше поговоримо.
Да, звісно, так.
Тому Перший час вважалося, що це захворювання виключно так, воно до людей не передається.
Ми у безпеці, да.
Відповідно, уже згодом, коли вже були контакти з цими інфікованими тваринами у людей, і особливо у людей нещеплених, в 1970 році в Республіці Заїр, яка нині Конго в нас, у 9-річного хлопчика було виявлено уже мавпяча віспа, тобто це перший підтверджений випадок цього захворювання саме у людини.
Угу. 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 У 70-му році. Ну, минулого століття, звісно, так, да.
Так, минулого століття. І далі, враховуючи те, що у нас населення активно переміщається, дуже був поширений туризм, відповідно, полювання, бо насправді поширювати це захворювання можуть не тільки мавпи, насправді резервуарів дуже багато.
Угу. Угу.
Це можуть бути і гризуни, лугові собачки, тобто будь-які тварини, які також можуть,
Угу. Чи так чи інше контактують з мавпами і так далі.
може і навпаки. Може і навпаки, бо мавпи вони можуть інфікуватись самі від гризунів, які є резервуаром, відповідно передають по ланцюжку інфекцію далі.
Ага. Угу. Скажіть мені, будь ласка, ну гаразд, ось вона прийшла, ця віспа, ми колись там її навчалися від неї боротися, потім забули про це.
Так,
А от зараз людина повертається з Європи. Вони зараз, дуже багато людей повертаються і в Одеську область, ми не можемо там більше жити, тут тихо, от вони повертаються.
звичайно.
А чи відразу вони повинні відчувати якісь симптоми? І взагалі-то, які симптоми цієї віспи? Бо там симптоми ковіду ми всі вже навчилися відрізняти один від одного, хвилі від хвиль. А от віспа, як зрозуміти, що в тебе щось не так і це не просто якесь там ОРЗ?
На початку людина, яка інфікувалась, може не відчувати нічого.
Угу.
Чому? Бо у нас є таке поняття, як інкубаційний період, тобто це період від моменту інфікування до появи клінічних проявів.
Да. Угу.
Коли ще немає нічого, і людина, відповідно, вважає, що вона здорова.
Да. Да.
І той період він може тривати досить такий значний час. Тобто це може бути по деяким даним від 6 до 16 днів, по деяким даним навіть від 5 до 21 дня.
Угу. Ого. Угу.
Тому наразі, трошки забігаючи наперед, вже така країна, як Бельгія, всім пацієнтам, у яких є симптоми, ввела 21-денний карантин для того, щоб поспостерігати за цими клінічними проявами.
Угу. Чи це віспа, звісно, да. Угу. Угу.
Тому що на початку захворювання, відповідно, Симптоми, вони не специфічні, тобто вони не якісь такі, які відрізняються, наприклад, від тих же респіраторних захворювань, звичайно.
Угу. Що 100% це, да, щось, да, ага.
Тобто це може бути, перше, стартує гостро з підвищення температури, загальна слабкість, ломота в тілі, біль в м'язах, біль у спині, може бути сонливість, тобто те, що ми називаємо астенічним синдромом.
Угу.
І також можуть в цей період збільшуватись лімфатичні вузли, що відрізняє вже це від навіть типових проявів вітряної віспи, так і від натуральної віспи так само.
Угу. Але дуже схоже все ж таки на... Я б десь там підхватив, простудився, протягнуло, все що завгодно.
Абсолютно правильно, тому людина не звертається за медичною допомогою одразу, тому що, ну, хто з нас іде відразу до лікаря, маючи таку симптоматику.
Да. Да. Аспіринчик випив і все, да. Угу.
Відповідно, уже через приблизно 1-3 дні доєднується висипка.
Угу.
Це гнійничкова така висипка, яка, як нам описують по класиці на прикладі тих самих африканських країн, де, в принципі, це досліджено набагато ширше.
Угу. Ну, звісно, да.
Відповідно, починається з ділянки обличчя і вже потім розповсюджується по всьому тілу.
Угу.
Ми всі бачили вже ті красиві картинки, так, де висипка по всьому тілу, її гарно видно, вона так дуже добре візуалізується.
Да.
Але насправді не треба забувати, що європейський континент, так і наше населення, як і американські країни, так, де вже теж розповсюджується це захворювання, відносно нові для вірусу.
Да.
І як усі віруси, у нього є властивість до мутацій. Тобто він потрапляє в нове середовище і, відповідно, починає проявляти певні нові якісь властивості, і клініка від цього також може змінюватись.
Угу. Тобто може щось з'явитися, щось новеньке, да.
Може просто проявлятись трошки по-іншому, бо може перебіг бути у деяких людей без лихоманки, стартувати одразу з появи висипань.
Угу. Угу.
І висипання, вони можуть з'являтися локалізовано, тобто на якійсь певній ділянці тіла.
Тобто не на обличчі може з'являтися, да.
Звичайно, тому людина, яка цей висип побачить, бо може бути і поява висипу на статевих органах, наприклад, або на шкірі на певних ділянках, її можна одразу і не розпізнати, ну, самостійно.
Угу. Угу. Ну, звісно, да.
Тому у нас медичні наші працівники в першу чергу мають бути обізнані про це всі, не тільки сімейні лікарі, не тільки інфекціоністи, дерматовенерологи, до яких дуже часто звертаються з подібними скаргами, гінекологи, які також можуть брати участь у діагностичному процесі.
Угу. Да.
Тому важливо, щоб медичні працівники пам'ятали, знали про це захворювання, щоб могли вчасно відреагувати на ситуацію, яка буде у кожного пацієнта, який до них звертається.
Гаразд, як захиститися? Навіть тим людям, які зараз у Європі, вони живуть і десь поблизу може бути хтось, людина. По-перше, як захиститися, по-друге, як підхватити, що не треба робити, як не спілкуватися чи спілкуватися з людьми.
Механізми, вони є різні для інфікування, але основний такий чинник, який відрізняє так, це захворювання, це тривалий тісний контакт з інфікованою людиною.
Угу. Да. Угу. Угу. Наскільки тісний? Тобто, якщо я живу з людиною поруч, це сусід по кімнаті, наприклад, якщо ми живемо там у гуртожитку, або ну, ми не спілкуємося, в нас нема дуже близьких таких стосунків і співвідношень.
Члени сім'ї.
Чи можемо ми заразити один одним? Що треба для цього робити?
Члени сім'ї, вони є першою групою ризику, тому що, перебуваючи на спільній житловій площі, коли ви користуєтесь спільними предметами обіходу, відповідно, дуже є високий ризик інфікуватись, тому що контакт може бути не тільки повітряно-крапельний, ну, але ж не так, як при ковіді, так?
Угу. Угу. Да.
Бо ковід все-таки має вищу вірулентність, і ним, ну, набагато простіше заразитись, ніж мавпячою віспою тою самою.
Угу. Да, да. Угу.
Тобто це має бути от дуже тісний контакт, і він має, ну, бути не однократним, а багаторазовим і тісним.
Угу.
Якщо це контакт з біологічними рідинами в тому числі, тобто це кров, це можуть бути виділення з елементів висипу, якщо вони є.
Да, да. Угу.
Тому тут все залежить від того, як саме в конкретній ситуації буде відбуватись так цей контакт.
Да, да.
І, відповідно, якщо це сусід, який просто проживає з вами в одному будинку, ви не контактуєте з ним, ну то ви, само собою, що не інфікуєтеся.
Да. Ну, бо ми звикли, що там ковід, якщо людина пройшла, кашлянула, вона може заразити мене, бо це все ж таки.
Ну, ковід трошки по-іншому працює.
Да, а тут.
Він набагато більш заразніший і набагато простіший в цьому плані.
Угу. Да.
І пандемічний потенціал, відповідно, у нього набагато вищий.
Угу.
Тут ситуація трошки інша. Ще один момент, який так має місце при механізмі передачі, це незахищені статеві контакти.
Угу. Угу.
Бо на європейському нашому континенті більшість випадків так, інфікованих, дуже високий відсоток з усіх людей, які мають підтверджені вже Захворювання мавпячою віспою – це чоловіки, які практикують секс із чоловіками незахищений, відповідно.
Угу. Ага. Да.
Тому зараз ми будемо говорити про методи захисту, куди входять всі стандартні, нам чудово вже відомі, враховуючи, що ми пережили вже пандемію коронавірусної інфекції не одну хвилю, правила прості, які може виконувати кожен.
Ну да. Угу.
Відповідно, найперше – це гігієна рук. Миємо руки з милом, обробляємо антисептиком і не контактуємо з людиною, яка або незнайома нам мандрівник, так? Ну, тобто не маємо тісного контакту з нею, або людиною, яка має симптоми, які схожі на ті симптоми, які ми з вами проговорили.
Угу. Якась трошки висипка, температура і так далі. Іздалека привіт і пока, і все. Угу.
Так, точно. І для мандрівників порада, так, які у нас переїжджають, в принципі, правило те саме з приводу особистої гігієни, в першу чергу гігієни рук.
Да, да.
Це можливий також механізм передачі через термічно необроблене м'ясо диких тварин, ну, в основному, які можуть бути у нас резервуарами для інфекції, які були інфіковані.
Да. А чи є щеплення?
Щеплення є.
Угу.
Вони не розроблені спеціально під мавп'ячу віспу.
Це просто від віспи. Ага.
Це ті щеплення, які використовувались для елімінації натуральної віспи в свій час.
Да.
Відповідно, були розроблені ще нові вакцини, тому що, не дивлячись на те, що захворювання зникло, так як воно особливо небезпечне, ми повинні про нього пам'ятати і обов'язково засоби якісь захисту мають бути.
Угу.
Вакцинація на сьогоднішній день Всесвітньою організацією охорони здоров'я масово не рекомендується на даний момент.
Да. Да.
Але деякі країни вже закупають вакцину, вона ще, ну, широкому загалу принаймні недоступна, але тим не менше вони починають вже щеплювати групи ризику і в першу чергу медичних працівників, тому що медичні працівники у нас вони стоять якби на передовій і
Ну, звісно, да. Угу. Ну, тобто нам поки що бігти до лікарні і робити щеплення від мавпячої віспи не треба.
ні, ні, не потрібно.
Тобто, да, розслабилися, але пам'ятаємо, що і як.
Головне, так, панікувати не треба, боятись не треба, але треба бути проінформованим і Потрібна здорова обізнаність.
Да. Угу. Обережним, да.
Тобто ми інформацію цю надаємо не для того, щоб людей залякати, так, що це дуже страшно, там і все, і паніка.
Угу. Звісно. Ну да.
У нас є набагато більше зараз більш важливих проблем і речей, про які потрібно піклуватись і думати.
І оця одна з речей — це ковід, який повертається до нас.
Але само собою, само собою.
Да. Звісно, він настільки сильно повертається до нас. Це така якась, нас знов-таки лякають. Це хвиля, яка буде ще більш сильною і так далі.
Ну, дивіться, ще більш сильною, враховуючи те, що ми вже пережили, так, уже
Угу. Четверту чи там якусь там восьму хвилю, я вже не пам'ятаю, да.
велику кількість, да, це вже і не має значення насправді, тому що вірус все одно, він і мутував, і буде мутувати, але у нас основна маса населення, вона вже або перехворіла коронавірусною інфекцією, деякі не по одному разу і вже і різними штамами.
Угу. Да. А може навіть і декілька разів, да. Да. Да.
І, ну, на жаль, іще не більша частина, але все-таки частина населення у нас провакцинована. І провакцинована не тільки першою, другою дозою вакцини, а також уже певні категорії пацієнтів отримали і бустерну дозу, і другу бустерну дозу, деякі додаткову дозу по показанням.
Да, да. Да.
Нам не треба забувати, що основним захисним нашим щитом є вакцинація в даному випадку. Не треба чекати, коли там та захворюваність піде вже на дуже високий рівень і бігти тоді вже щеплюватися.
Угу.
Це треба робити зараз. Треба просто слідкувати, адже ми самі відповідальні за своє здоров'я.
Угу.
І не тільки за своє, і за здоров'я тих людей, які нас оточують.
Ну, слухайте, на жаль, ну, 2,5, практично 3 роки ковіду нас там певну частину населення навчило чомусь.
Відповідно,
Ми миємо руки, ми користуємося антисептиками, у нас є масочка у кишені, у нас є соціальна дистанція. Але от з початку війни ми якось дуже сильно розслабилися, бо є про що інше думати. І зараз, коли люди починають, ти заходиш, наприклад, там днями був в лікарні, і всі в масках, і відвідувачі заходять, і їм кажуть, у нас масочний режим. І починаються скарги, а що це таке, а навіщо, а я здоровий і так далі. Люди забули про це. І зараз треба нагадувати людям знов повертатися до того життя, яке було.
звичайно, це наша функція
Да.
всіх медичних працівників про це нагадувати. Люди не те, щоб забули, вони просто переключились на інші питання.
Угу. Да.
Але ж ну, воно нікуди не зникає.
Угу.
І, на жаль, все ще забирає життя.
А чому воно не звикає? Бо перша, друга хвиля, коли були до нас спеціалісти, приїжджали, і європейці всі казали, що цей вірус потрошки буде ставати все легше, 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 бо він буде мутувати, а це буде казати, що і ми будемо сильніші, і він буде слабішим. Ми не бачимо цього. Ми бачимо, що він мутує і стає ще більш сильним. Чому так?
Не зовсім згодна щодо того, що він стає більш сильним, ну, тому що за цим ще треба поспостерігати в динаміці, насправді, як би це не звучало.
Угу. Мало часу пройшло?
Мало часу пройшло для того, щоб оцінити вже оцей новий, так, який до нас зараз приходить.
Угу.
Але наразі ситуація з коронавірусом контрольована. Тобто у нас немає такої дуже високої захворюваності,
Угу.
як от було ще зовсім нещодавно.
Ну да, ну да, ну да.
Так? Головне, що нам потрібно контролювати, це мінімізувати, наскільки це можливо, кількість летальних випадків і тяжкого перебігу.
Звісно.
І саме в цьому нам вакцинація допомагає, бо вона ж не допомагає, <laughs> як мені пацієнти деякі приходили і розповідали, що вакцина – це ні про що, бо от мені хтось пообіцяв, що ми не захворіємо, а я взяв і захворів.
М. Да.
Не в цьому її функція, а в тому, щоб забезпечити максимально легкий перебіг або легший, ніж він міг бути. Тому у нас групи ризику, так, пацієнти, особливо старшого віку, це діти, це люди з імунодефіцитами, вони у нас вакцинуються перші.
Угу. Да.
І їм показані і не тільки якби стандартний набір щеплень, а й додаткові щеплення для того, щоб посилити той імунітет, щоб посилити імунний захист і, відповідно, організму допомогти пережити те захворювання, якщо воно настане.
Угу. Да, да. І ще один плюсик вакцини: людина не займе чиєсь ліжко в лікарні.
Це само собою.
Людина не буде лежати під киснем, людина не буде часу забирати у лікарів, і цей час лікарі зможуть потратити на якусь...
У нас медична система і так перенавантажена за рахунок того, що кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди відбуваються бойові дії, і, відповідно, лікарі, і не тільки поранені, це і внутрішньо переміщені особи, які також, якщо вони, наприклад, виїжджають з окупованих територій, де не було доступу до
Да, да. Поранені приїжджають. Медицини, да.
медичної системи, відповідно, вони приїжджають з певними хворобами, або вони їх і приносять так в певні регіони, тому що їм не було до кого звернутися.
Ну, звісно. Тож, шановні одесити, не забуваємо про своє здоров'я, не панікуємо, панікувати не треба. Ну, завжди, як і напередодні ми говорили і там, на перших хвилях, паніка, вона не допоможе. Якщо треба, то треба зараз просто зібратися, сімейний лікар, або просто прийшли до центру вакцинації, зробили вакцину і розслабилися.
Абсолютно ні.
Ну, розслабилися наскільки? Настільки, що ми носимо масочки з собою завжди, ми користуємося антисептиками, ми не спілкуємося дуже близько з людьми, ми пам'ятаємо про соціальну дистанцію.
Антисептиками.
В магазині, якщо зараз там на касі до вас підійшла людина і починає дихати вам у потилицю, нагадайте їй, будь ласка, про соціальну дистанцію. Це можливо і це абсолютно нормально. Так люди навіть живуть і без ковіду. Ну і не забуваємо, що все ж таки треба слідкувати за своїм здоров'ям кожного дня і пам'ятати про все.
І якщо маємо симптоми, найголовніше не втрачати час.
Звертаємося до лікарів. Да.
Абсолютно. Звертаємось до свого сімейного лікаря і отримуємо допомогу в тому об'ємі, в якому вам необхідно. І зберігаємо життя.
Пані Євгенія, дякуємо вам, дякуємо ще раз, що прийшли до нас і заспокоїли. До нашої студії прийшла сьогодні Євгенія Рабовлюк, лікарка-інфекціоністка Одеського обласного центру громадського здоров'я.
Дякую вам за запрошення.
Ми всім нам бажаємо міцного здоров'я, перемоги, мирного дня. Тримайтеся, українці, тримайтеся, будь ласка, залишайтеся на Першому міському і до нової зустрічі тут. І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.